Про калину складено багато легенд. Це в основному про страждання нашого народу, про бої, про загибель молодих дівчат. І завжди в таких місцях виростав кущ калини. Калина – це символ життя, яке завжди народжується знову і знову. Тому саме калина і стала символом України, щоб ніяка ворожа сила не змогла і не здолає України. Нам хотілося б вперше пов'язати калину як символ життєвої стійкості і як рослину, яка широко застосовується в народній медицині і має лікувальні властивості в традиційній медицині. Калина звичайна, Вібурнум опулюс. Це гіллястий кущ, який росте по всій території України, біля річок, в лісах та біля кожної оселі українців. Офіцинальною сировиною калини звичайної є плоди фруктус вібурні та кора кортекс вібурні. Плоди калини яскраво червоні кістянки з серцеподібною кісточкою, які багаті на вміст вітамінів та мінералів. Калина звичайна на 1,5 рази більше має вмісту вітаміну С, ніж лимон. Установлена здатність накопичувати селен, вміщати в собі калій, кальцій, магній, ферум, манган та цинк. Варто зазначити, що калина звичайна не втрачає свої чудодійні властивості і в сушеному вигляді. Калинові препарати мають сечогінну і антибактеріальну дію, заспокійливі і в'яжучі властивості, а також цю чудо-рослину застосовують як жарознижувальний і антибактеріальний засіб. Сік плодів калини використовують при раку молочної залози, анемії, при нервових розладах. Традиційна медицина фармакопея України, опираючись на наукові дослідження, рекомендує калину звичайну використовувати як кровоспинний засіб. Ця дія пов'язана з наявністю глікозиду вібурніну. У традиційній медицині використовують відвар кори зовнішньо при обробці ран, виразок, полоскання горла і рота, при алергічних реакціях профілактики атеросклерозу. Отже, завдяки глікозиду вібурніну калина зупиняє кровотечі та тамує болі, а її червоні плоди завдяки своєму складу вітамінів, макро- і мікроелементів здолають любу недугу. Символами так просто не стають. Ця унікальна рослина – це наша берегиня, разом з нами, з нашим багатостраждальним народом, як наша сила, як наша віра, як символ перемоги життя, як символ перемоги світла над темрявою.